Ну і погляди з Вашингтона. Як ми вже говорили, Лавров назвав умови для зустрічі Путіна із Зеленським. Якщо їх послухати, стійке враження, нібито Кремль налаштований максимально затягувати, а то й зривати перемовини. І такі заяви з Москви звучать саме на тлі повідомлень, що Дональд Трамп тепер обрав вичікувальну позицію, тобто може відійти від українського врегулювання, доки прямий діалог України з Росією не дасть результатів. Обговоримо всі деталі з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю ще раз. Чекаємо від тебе подробиць, будь ласка.
Ну, тут варто розібрати позиції всіх сторін, бо саме зараз їх заявили, і саме зараз вони дають можливість розуміти, ну, а хто, власне, чого прагне. По-перше, щодо зустрічі, можливої зустрічі Зеленського і Путіна, коли український президент був тут, у Вашингтоні, то по закінченні його переговорів у Білому домі він якраз говорив з українською пресою. У мене була можливість поставити запитання, чи він готовий зустрітися без умов. І ось тоді, в той момент, від президента Зеленського якраз пролунало, що дійсно він відкритий до зустрічі з Путіним без жодних умов. Ну і це логічно, тому що якщо б Україна почала висувати умови, Росія теж мала би можливість сотні умов придумати і під цим соусом все затягнути. Здається, що було вже розуміння, скоріш за все, це питання обговорювалося і в Білому домі, тобто яка це зустріч, зустріч без жодних умов, але зараз з російського боку якраз ці умови посипалися в величезній кількості, озвучив їх Лавров, ну і здебільшого я просто скажу, що це. Перше, це що всі питання, що потребують розгляду на найвищому рівні, я тут процитую, потім ми з бюрократичної перекладемо, мають бути опрацьовані експертами та міністрами, які підготують відповідні рекомендації. Ну, фактично, це означає, що Москва не готова шукати, не готова до прориву, не шукає, не готова шукати зустрічі під час, шукати відповіді під час зустрічі Зеленського і Путіна, а хоче знову ж таки почати з такого неспішного обговорення на експертному рівні, можливо, на рівні міністрів закордонних справ чи переговорників. Тобто ще раз наполягає ось на тому знаменитому неспішному, дуже неспішному стамбульському форматі. Це, в принципі, очікувано, бо Путін взагалі виходить на великі переговори чи їздить на великі саміти тільки коли є вже узгоджена позиція, тільки якісь, ну, просто дрібниці йому варто ще погодити. Аляска була винятком. Ну, як бачимо, українське питання винятком робити не хочуть, тому що з'являються інші умови. Ось, ну, ось, наприклад, те, що заявляє Лавров, необхідно вирішити, цитую, питання легітимності особи, яка підписуватиме ці домовленості з української сторони. Тобто Кремль, по суті, не говорячи про це прямо, вчергове вимагає виборів, вчергове використовує аргументи, які до цього були лише пропагандистські для внутрішньої аудиторії. Цього разу вони вже Цитуються, транслюються для аудиторії міжнародної. Ну і по суті, знаєте, тут без коментарів, звісно ж, але коли навіть звучить, що Москва хоче скасування указу трирічної давності, яким заборонено вести переговори з Путіним, ну тобто ми розуміємо, робиться все, робиться абсолютно відкрито для того, щоб ці можливі переговори перших осіб максимально відсунути, максимально відкласти, максимально зробити їх неможливими. Те, що зараз відбувається з американською адміністрацією, з її позицією, теж цікаво, особливо на тлі тих заяв, які звучать з Москви. Те, що, те, чим з журналістами ділиться оточення Трампа, ну, зокрема, британська Guardian про це пише, але, в принципі, це вже не таємниця, бо говорять про це відкрито, лише просять не називати прізвищ. Президент Трамп вирішив тимчасово відійти від активного посередництва у врегулюванні. Таким чином, хоче, тут цитата, дати можливість Путіну та Зеленському самим організувати двосторонню зустріч. Ну і ось джерела в адміністрації Трампа сказали, така цитата, яка зараз розійшлася, просто і на меми вже, не тільки на заголовки, що Трамп хоче обрати вичікувальну позицію і планує тристоронню зустріч тільки після того, як двостороння зустріч буде успішною. В інтерв'ю Fox News він взагалі абсолютно відкрито про це каже, тобто нічого ж не приховує. Я просто хочу подивитися, що буде на зустрічі, мається на увазі зустрічі Путіна і Зеленського. Вони зараз її організовують, ми подивимося, що буде. Ну, я не на камеру говорив з високопоставленими американськими дипломатами, почув, що це такий традиційний стиль Трампа, який в нього зберігся ще з бізнесових часів, коли він ніколи не хоче бути частиною проєктів чи якогось бізнесу, чи як зараз політичних ініціатив, які можуть в останній момент зірватися. Він хоче асоціювати свою е, себе, свою думку, свою постать лише з, з успішними проектами. Ну і саме тому він так трішечки відсторонюється від того, що відбувається зараз, від організації навіть переговорів, тому що розуміє, що якщо буде успіх, ось тільки тоді він хоче приєднатися і тільки тоді хоче провести цю трійку. Це взагалі його бізнес-стратегія. І цікавий дуже твіт, який з'явився за кілька годин до ефіру, твіт Трампа. Я попрошу наших режисерів, зараз його покажуть. Він каже про ситуацію, яка склалася, коли Україна не може атакувати Росію, зокрема американською зброєю. Пише, дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Це як чудова команда у спорті, яка має фантастичну оборону, але не може грати в атаці. Ну, тут цікаво, що він звинувачив усьому Байдена, це традиційна така риторика, але відокремлюючи ці політичні меседжі, ми бачимо цікавий натяк, знову ж таки, гра Трампа, коли він натякає, це прямий натяк Росії, ну, очевидно, що якщо вона буде незговірливою, якщо вона буде вчергове затягувати, зривати переговори, то, можливо, Сполучені Штати, можливо, його адміністрація розглянули би якраз варіант дозволу на використання американської зброї для того, щоб наносити, щоб Україна наносила удари по російській території. Червоні лінії українські Напередодні озвучив президент Зеленський, я впевнений, що багато про це говорили в ефірі, але в цьому контексті це якраз важливо згадати, коли президент сказав, що Україна не збирається виводити війська з Донбасу і юридично визнавати втрату територій. Ось тут цитата, він сказав, тут питання не тільки в Конституції, а це питання виживання нашої країни. І якраз щодо цього є свіжі заяви із Вашингтону, не від Трампа, але віце-президент Венс дав велике інтерв'ю Fox News, ну і зрозуміло, що те, що він каже, це позиція американської команди. Ну якраз він сказав, що Вашингтон нарешті отримав деталі переговорних позицій обох сторін. Переговорну позицію України і переговорну позицію Москви. Це неймовірно цікаво. І ось, за словами Венса, Україна. Україна хоче знати, Україна хоче бути впевнена, що Росія більше не вторгнеться на її територію. Тобто, судячи з того, що каже Венс, для України найважливішими зараз є гарантії безпеки на випадок, якщо певна мирна угода чи перемир'я буде діяти. А от росіяни хочуть, і тут цитата, певні території, більшість з яких вони окупували, а деякі ні. І якраз Венс каже, що переговори, і, зокрема, переговори між Путіним і Зеленським будуть якраз щодо цього, ну а також припустив, що, цитата, основні деталі мирного врегулювання можуть бути узгоджені ще до зустрічі Путіна і Зеленського. Тобто, по суті, враження, поки що враження, що американська команда підтримує цю Росію ідею, російську ідею рухатися поступово, тобто проводити не зустріч напряму, а якраз консультації на стамбульському рівні. Ну, а що цій зустрічі взагалі заважає і чи є можливість натиснути на Москву для того, щоб вчергове не почався черговий раунд затягування? Ось якраз я почув думку щодо цього відставних американських високопоставлених і дипломатів, і колишніх чиновників Пентагона, і пропоную вам теж послухати, там цікаві думки. Що сталося у Вашингтоні? Чому Путін раптом погодився на переговори і зустрічі тільки сам на сам? Розбираючи ситуацію, наші експерти кажуть, по-перше, таки спрацювали дедлайни Трампа.
Trump's line in the sand.
Червоні лінії Трампа таки не перейшли, і це дозволило Путіну оминути запровадження санкцій, навіть попри те, що він продовжує бомбити українські міста.
In other words, allow Putin to go past obviously without sanctions as he continues continues to bomb the hell out of Ukraine.
Але що далі? Відставні американські дипломати і топ-посадовці сумніваються, чи подальші діалоги з Москвою можуть бути продуктивними, адже все впиратиметься у територіальне питання.
You know, Western Donbass is strategic.
Західна частина Донбасу – стратегічні території.
I, I mean, excuse the analogy, but it's like the Golan Heights for Israel.
Даруйте за порівняння, але це як Голанські висоти для Ізраїлю.
That's the closest analogy I can come up with in, in sort of current parlance.
Що Ізраїль, що Україна не можуть віддавати території, з яких потім їхній ворог їх же й обстрілюватиме.
Um, and it's sort of like no one wants to give territory that allows your enemy to shoot down on you.
Не можна, щоб противнику дісталося те, що надасть йому стратегічну перевагу.
I mean, every cowboy Western
Ще один аргумент. Варто Росії було б закріпитися на частині Донбасу, яку зараз контролює Україна, і це підірвало би західні зусилля щодо розгортання можливої миротворчої місії.
You cannot do peace enforcement if you're walking into something that already has you at a massive strategic disadvantage.
Як узагалі розгортати миротворців, якщо ви вже заздалегідь підставилися, створивши ворогу масивну стратегічну перевагу?
And I think that's very clear.
Це те, що фінський президент Стубб намагався донести до всіх.
So, and I think that's what Stubb was trying to say as well, that you, this allows Russia not to, not to run, not to push, just to, to stroll into Ukraine and cause a lot more damage.
Донбас – ключ для Росії. Не просто аби давити, а щоб знову почати масивне вторгнення, яке мало б ще гірші наслідки.
Отже, навіть попри те, що Трамп на цьому етапі не хоче бути частиною перемов, у Вашингтоні радять Україні і Є С разом із Білим домом виробити систему критеріїв, які не дали б Москві заговорити, затягнути прямі переговори, що, схоже, вже почало відбуватись просто зараз. Просити Трампа озвучити і новий дедлайн, до якого ця частина перемов має закінчитися, і покарання для Москви, якщо цього не станеться.
Conflict. And I do believe he does want to achieve a durable peace.
Я справді вважаю, що Трамп хоче досягнути сталого миру в Україні, тому я і не песимістичний щодо того, як саме він організовує переговори.
That's why I am not pessimistic about what he's doing, although there are issues.
Але єдиний шлях досягти миру – тиснути на того, хто цьому заважає, на Кремль.
Uh, the only way to achieve a durable peace is to deal with the party obstructing a durable peace.
Буде Трамп знову нерішучим щодо тиску на Москву, це по суті буде красти шанси цей мир отримати.
І посол Хербст переконаний, єдиний шлях не дати Росії на реальному фронті просуватися, а на переговорному фронті імітувати діалог – це наперед озвучити умови. Немає конкретних поступок до такого-то числа, починають діяти такі-то і такі-то конкретні санкції.
Clear to Putin that A, he will not conquer more of Ukraine, and B, he will be leading his economy to destruction if he continues to war.
Чітко дати зрозуміти Путіну, що, по-перше, війну в Україні йому не виграти, а по-друге, його економіка зруйнується, якщо він не припинить воювати. І це той випадок, коли Америка має показати свою силу, а у нас ще достатньо невикористаних можливостей.
That's the way you use American power. And as Deborah pointed out, we are the preeminent power.
Переговори щодо повернення українських дітей вашингтонські експерти радять взагалі виносити за дужки мирного процесу, робити окремим треком. Тим більше, що зараз Штати дуже активно можуть бути до них залучені, бо з'явився умовний новий гравець.
Knowing that his wife has huge amount of fan club on the Hill.
Знаючи, що у дружини Трампа величезний фан-клуб серед конгресменів, перша леді Америки має виступити із промовою у Конгресі і говорити про проблеми викрадених дітей, так як вона виклала це у листі до Путіна.
Remember, they tried to rename part of the Kennedy Center after her, you know. Um, if that's the case, then what I would do is recommend that the President of the United States have his wife give a speech to Congress and talk to Congress or testify on the children issue, since she sent that note to Putin.
Є ж і дружина Зеленського, Олена, яка навіть Трампам за це подякувала. Тобто є шлях зробити так, щоб місіс Трамп стала обличчям цієї ініціативи.
And you have, uh, you have Zelensky's wife who sent her a thank you on that.
І це миттєво збере і голоси республіканців, і увагу протрампівських політиків та активістів.
So frankly, there's a way to do this. And
Ще один окремий переговорний трек, який мої співрозмовники радять проводити незалежно від того, як рухатимуться переговори з Москвою, тобто не чекати, поки вони завершаться, не прив'язуватись до них, домовлятися зі Штатами про американський внесок у гарантії безпеки. І хоча солдатів за Трампа точно не дадуть, ось яким він може бути.
with the U S, um, sort of putting aircraft, um, putting in, um, aircraft intelligence collectors, putting in aircraft in airfields in Poland, in Romania, and elsewhere, where they could patrol these issues and without crossing the borderline, if that's Trump's hangup, but they can still do patrol.
США можуть дати військові літаки для збору розвідінформації, можуть розташувати свої ескадрилії у Польщі та Румунії, тобто взяти на себе патрулювання, так не перетинати лінії кордонів НАТО. А Трамп уже каже, що на це не піде, але Штати, в принципі, могли б забрати на себе патрулювання.
І якщо це закріпити у загальному документі як внесок Штатів, у Пентагону не буде більше можливостей ані обрізати надання розвідінформації, ані навіть погрожувати цим, адже це стане частиною більших домовленостей. Таким чином, вашингтонські дипломати і топ-чиновники, які опікуються Україною і з якими радяться щодо неї, бачать зараз переговори не як один лише напрямок, коли все впирається у позицію Росії, а як паралельні треки. Окремо з Москвою, окремо вже зараз зі Штатами щодо нових дедлайнів і санкцій. Не чекати, поки Кремль почне затягувати, а діяти на випередження. Одночасно треки щодо повернення дітей і теж одночасно переговори щодо гарантій безпеки. Ми з вами звикли до покрокової стратегії переговорів. Спочатку одне, потім інше. Але зараз, коли кожен день затримки забирає і життя, і територію, багато хто тут, у Вашингтоні, каже про необхідність відійти від лінійної логіки, розширити переговорний фронт. Бо якщо дати процесу звузитися лише до перемовини з Москвою, результат яких визначатиме все інше, то затримки на цьому треку гальмуватимуть і весь процес. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.